Всім привіт, друзі! Жовтень виявився насиченим не тільки кінопрем'єрами, а ще й серіальними новинками, і особливо новими сезонами вже улюблених шоу. Але про все по черзі. Спершу традиційно попрошу вас, друзі, підтримати це відео вподобайкою та підписатися на канал усіх, хто ще не зробив цієї надважливої дії. Величезна дяка вам за підтримку, і нехай розпочнеться наш жовтневий серіальний марафон. Відкриває добірку підліткова драма. Серіал від Netflix «Усе й зараз», прем'єра якого була запланована на 5 жовтня. Шоу розповідає історію дівчини на ім'я Мія, яка пройшла кількамісячний курс лікування розладу харчової поведінки і тепер хоче надолужити втрачений час і складає список бажань, які має втілити у життя якнайшвидше. Ну і починаються усілякі підліткові пригоди, страждання, зітхання і таке інше. Як ведеться у подібних серіалах, підлітків 16-18 років тут грають дорослі дяді і тьоті. Наприклад, акторці, що виконує у шоу головну роль Мії, 26. Софі Вайлд, австралійська акторка, яку у сьогоднішніх реаліях нестачі яскравих свіженьких кінооблич можна, напевно, назвати зіркою, що сходить. У цьому році вона засвітилася у горорі, що отримав схвальні відгуки глядачів та критиків «Поговори зі мною» та фентезійній стрічці «Магічні двері». Але якщо говорити про яскравих особистостей у касті цього серіалу, то куди цікавішою інформацією є те, що одну з ролей тут виконав блискучий британський актор, письменник, драматург Стівен Фрай, який у тандемі з Г'ю Лорі втілив у життя купу цікавих проєктів і широко відомий своєю роботою у фільмі «Уайлд», де зіграв роль Оскара Уайлда, видатного ірландського філософа, письменника та поета. Наступна прем'єра – представниця жанру готичного горору. Геловін вплинув, як бачимо, не тільки на жовтневе кіно, але й на серіали також. Тож серіал «Падіння дому Ашерів», заснований на одноіменному оповіданні Едгара Алана По і зрежисований Майком Фленаганом, виходить на Netflix 12 жовтня. Пан Фленаган, в принципі, спеціалізується на усілякого роду горорах і знаний роботою над такими з них, як «Відсутність», «Окулус», «Сомнія», «Уїджі. Прокляття дошки диявола», а також за роботою над серіалом від Netflix «Привиди будинку на пагорбі». І ось новий горор-серіал, в якому йдеться про родину Ашерів, члени якої є власниками фармацевтичної імперії, яка забезпечує їм безтурботне життя. Аж допоки родичі не починають помирати один за одним за досить дивних обставин. І зі всіма цими смертями пов'язана загадкова жінка на ім'я Верна, роль якої у серіалі виконала актриса Карла Гуджино. Для акторки це вже п'ята робота з Майком Фленаганом. Взагалі цей серіал вважається чи не найочікуванішою новинкою жовтня, з яких таких причин КІНОСМАК поки що не розуміє, але будемо бачити.
The House of Usher. May it rest in peace.
13 жовтня Apple TV презентує драматичний серіал «Уроки хімії», що заснований на одноіменному романі американської письменниці Бонні Гармус. В центрі сюжету серіалу жінка на ім'я Елізабет Зот, яку у 1960-х роках звільняють з наукової лабораторії. Згодом вона стає ведучою популярного кулінарного телешоу «Вечеря о шостій». Щоправда, там вона в основному не куховарить, а говорить з домогосподарками на різні наукові теми. Роль Елізабет у серіалі виконала актриса Брі Ларсон, що відома роботами у фільмах «Капітан Марвел», «Конг. Острів Черепа», «Форсаж 10».
Your ability to change everything starts here. Children set the table. Your mother needs a moment to herself.
Далі знову горор, але на цей раз комедійний. Серіал «Страшилки» від Hulu виходить 13 жовтня. Одного разу компанія підлітків ненароком вивільняє надприродні сили, і тепер їм доведеться докласти чималих зусиль, щоб врятувати самих себе та своє місто від звільнених монстрів. Під час цих перипетій герої дізнаються таємниці своїх батьків, про які ті домовились нікому й ніколи не розповідати. Що можна сказати цікавого про цей серіал? Напевно, те, що його сценарій заснований на одноіменній серії книг американського письменника Роберта Лоуренса Стайна, автора близько 500 книг, орієнтованих на підліткову аудиторію. Розробили серіал Роб Леттерман та Ніколас Столлер, які вже звертались до творів Стайна у повнометражках «Страшилки» та «Страшилки 2. Привиди Геловіна», що вийшли відповідно у 2015 та 2018 роках. Одну з головних ролей тут зіграв актор Джастін Лонг, відомий за фільмами «Джиперс Кріперс», «Вишибайли», «Гербі», «Шалені перегони».
We have no choice. This ends now. Run! Run! Run!
It's time for them to learn the truth. Come with me.
Друзі, підписуйтесь на КІНОСМАК у Телеграм, адже там регулярно публікуються посилання на перегляд фільмів та серіалів, які анонсую і які вже доступні в українській озвучці. Лінк в описі відео. Шановні кіносмакуючі, якщо у вас є можливість підтримати фінансово канал КІНОСМАК на YouTube, ви можете задонатити будь-яку посильну суму за посиланнями в описі відео. І, звичайно, абсолютно безкоштовно розвиток каналу можна підтримати, тицнувши вподобайку цьому відео, підписавшись на канал або залишивши довжелезний коментар. Дякую вам за будь-яку підтримку українського контенту.
Кримінальний трилер «Тіла», що вийде на Netflix 19 жовтня, є екранізацією одноіменного комікса Сі Спенсера. За сюжетом четверо лондонських детективів у різні часи розслідують одне й те саме вбивство. Самі того не очікуючи, вони викривають таємну змову, що триває вже 150 років. Роль одного з центральних персонажів зіграв у серіалі Стівен Грем, що став знаним у світі після ролі Томмі у комедійному бойовику «Великий куш» та Шенга у стрічці «Банди Нью-Йорка».
Stop until the truth is discovered. It's hard to grasp, isn't it? But I'm going to tell you everything. It's going to blow your mind.
29 жовтня Showtime представить восьмисерійну драму «Попутники», що розповість історію кохання двох чоловіків, чий роман розпочався у 1950-х роках у Вашингтоні і тривав довгі 30 років, проходячи випробування історичними подіями та неприйняттям одностатевих відносин тогочасним суспільством. Звичайно, відразу привертають увагу до цієї серіальної новинки виконавці головних ролей. Це Мет Бомер, американський актор, лауреат «Золотого глобусу» за роль Фелікса Тернера у фільмі «Звичайне серце», також відомий за своїми ролями в серіалах «Білий комірець» та «Американська історія жаху». І Джонатан Бейлі, англійський актор, що набув світової популярності після виконання ролі Ентоні Бріджертона у серіалі «Бріджертони».
I have loved you my whole life. My great, consuming love. Mr. Fuller, answer the question.
Друзі, не перемикайте, адже далі дайджест нових сезонів вже улюблених серіалів, що виходять у жовтні 2023-го. Відкриває дайджест прем'єра третього сезону слешера Чакі від Syfy, що стартує 4 жовтня. Серіал є продовженням серії повнометражних фільмів Чакі, а саме стрічки «Культ Чакі» 2017 року. Режисером шоу, як і усіх попередніх фільмів франшизи, є Дон Манчіні. Сюжет третього сезону, звичайно, не розкривається, але, напевно, серійний убивця в образі ляльки продовжить жахати якесь наступне американське містечко. 5 жовтня на Netflix повертається з третім сезоном одне з найуспішніших французьких телешоу «Люпен». У серіалі йдеться про авантюриста на ім'я Асан Діоп, який хоче помститися сім'ї, яка брехливо звинуватила його батька в пограбуванні. Надихається ж він у плануванні помсти своїм улюбленим літературним персонажем Арсеном Люпеном, джентльменом-грабіжником з творів французького письменника Моріса Леблана. Другий сезон комедійного серіалу «Наш прапор означає смерть» від HBO Max виходить 5 жовтня. Інтерпретована історія англійського аристократа Стіда Боннета, який вирішує кинути аристократичне життя та стати піратом, отримала продовження. Шоуранером серіалу виступив Девід Дженкінс, а виконавчим продюсером є оскароносний Тайка Вайтіті, який, до речі, ще й зіграв у серіалі роль капітана на прізвисько Чорна Борода. 6 жовтня – дата прем'єри другого сезону серіалу «Локі» від Marvel та Disney+. Том Гіддлстон та Оуен Вілсон у новому сезоні повернулися до своїх ролей Локі та Мобіуса М. Мобіуса. У другому сезоні Локі буде активно переміщатися у часі та просторі і зрозуміє, що світові вкотре загрожує знищення. По допомогу у непростому завданні врятувати світ він звернеться до свого напарника з управління часовими змінами Мобіуса М. Мобіуса, і вони разом продовжать місію з порятунку Всесвіту.
На черзі другий сезон комедійного горору «Сяюча долина» від Starz, прем'єра якого запланована на 13 жовтня. Зірка серіалу «Друзі» Кортні Кокс, напевно, прийняла рішення остаточно перекочувати до жанру горор, адже нещодавно за її участі вийшов наступний «Крик». І ось тепер «Сяюча долина». А грає пані Кокс у серіалі письменницю, яка 17 років тому написала бестселер, а потім муза покинула її на довгі роки. Тож разом з родиною вона переїжджає з мегаполісу до передмістя. Звичайно, що новий будинок виявляється сповнений страшними таємницями. Третій сезон науково-фантастичного серіалу «Завантаження» виходить на Prime Video 20 жовтня. В Amazon стверджують, що шоу входить до десятки найпопулярніших серіалів платформи і обіцяють в третьому сезоні помістити героїв у високотехнологічне майбутнє, де голографічні телефони, 3D-принтери та автоматичні магазини – це норма. Сценарій шоу заснований на цікавій концепції переселення душі людини після смерті до віртуального світу та на висвітленні різних підступних схем, які пов'язані з діяльністю компаній, що надають такі послуги. 26 жовтня FX випустить у світ третій сезон серіалу «Американські історії жахів», спін-оффу своєї нескінченної епопеї «Американська історія жаху», новий сезон якої, до речі, вийшов минулого місяця. Серіали майже не відрізняються назвами, тож їх легко сплутати, і вже майже не відрізняються тим, що перетворились на нудноватий млявий набір штампів. А ось основне, чим вони різняться, це те, що оригінал розповідає одну історію цілий сезон, а спін-офф кожній окремій серії. Завершує дайджест нових сезонів історична драма «Позолочене століття» від HBO, другий сезон якої буде презентовано 29 жовтня. Цей проєкт від творця популярного аббатства Даунтон Джуліана Феллоуза вже встигли назвати однією з найкращих прем'єр HBO останніх років. Сюжет шоу переносить нас у 1882 рік до Нью-Йорка, куди переїжджає з Пенсільванії молода дівчина Маріан Брук разом зі своїми консервативними тітками, які намагаються виховувати її згідно з застарілими традиціями та хочуть успішно видати заміж за представника вищого світу. Звичайно, дівчина не має наміру підкорятись їх рішенням. Друзі, усім величезна дяка за перегляд. Підписуйтесь на КІНОСМАК усюди, щоб бути у курсі найсмачніших кіносеріальних новинок. До зустрічі у нових відео.